Всім привіт! Мене звати Діна Простокіна і я проводжу тренінги для власників салонів краси по збільшенню прибутку їхніх салонів. Отож, сьогодні поговоримо на тему, який відсоток рекомендовано платити майстрам. Тема дуже-дуже актуальна, і сьогодні я прям чітко розкладу вам все по поличкам і по цифрам. Подивимось на факти. Отож, якийсь час я проводила консультації один на один з моїми студентами. І ситуація, в яку дуже часто потрапляють власники салонів краси, це те, що вони ведуться на той відсоток, який просить майстер. А майстер, він скромністю сильно не відрізняється і просить і 50, і 60, і 70%. Реально, в моїй практиці був приклад, коли одна з власниць салону краси давала 70% своїм майстрам. Це були вії і брови, послуга. І що я вам хочу сказати? Давайте подивимось на цифри. Якщо ви даєте 70% своїм майстрам, то зробити ваш салон високоприбутковим бізнесом майже неможливо. Тобто, як ми з нею не крутили, як ми не моделювали ситуацію, неможливо зробити для власника цей салон краси прибутковим. Дивіться, якщо ви заробляєте, наприклад, з послуги 10 тисяч гривень, образно, 10 тисяч гривень, 70% це 7 тисяч гривень ви віддаєте вашому майстру. 3 тисячі гривень залишається вам. І ви себе тішите, ну так в мене ж таких майстрів 5 чи 6 чи 7. Але якщо ви візьмете калькулятор, бумажку, ви зрозумієте, що цих грошей ніколи в житті не вистачить на покриття оренди, інтернета, адміністраторів, опалення, генераторів, коли був час, що нам треба було заправляти генератори. Тобто цих витрат ніколи не вистачить на покриття ваших, вибачте, цієї суми ніколи не вистачить на покриття ваших витрат. Тобто 70% це неможливо. Ваш салон ніколи не буде прибутковим. Навіть якщо ви наженете дуже багато клієнтів, запустите круту таргетовану рекламу і будете заробляти не 10 тисяч гривень з цієї послуги, а 20, тим не менш, 14 тисяч гривень ви будете віддавати вашому майстру. Тобто, по факту виникає питання, хто на кого працює? Ви на майстра чи майстер на вас? Тому я навіть не розглядаю. Значить, що я рекомендую? Дивіться, ми на моєму тренінгу вивчаємо отаку табличку. Зараз я вам розповім, про що тут. Це табличка, де показаний ідеальний взагалі сценарій прибутку салону краси. Що ми тут бачимо?
Що фонд оплати праці – це дуже велика величина витрат, майже половина, він повинен складати не більше 45%. Мається на увазі зарплата майстрам, зарплата директору салону краси, зарплата прибиральниці. Це все має складати не більше 45% від обороту салону. Не більше. Дивіться, що далі. Рекомендовано, що 10-15% йде на собівартість використаних послуг. Тобто, якщо ви надали послуг на 100 тисяч гривень, то 10-15 тисяч гривень йде на собівартість використаних матеріалів. Тобто, як правило, так і є. І цю цифру, якщо ви порахуєте реально в себе в житті, її дуже важко зменшити. Тобто ми навіть часто грішимо тим, що у нас собівартість не 10-15%, особливо в фарбуваннях, в косметології, а набагато більша собівартість. Далі, 15-20% від обороту салону йде на операційні витрати. Що таке операційні витрати? Це оренди, освітлення, опалення, інтернет, охорона. Що там ви ще платите? Всі витрати, які пов'язані з вашою операційною діяльністю для підтримання салону. І це дуже оптимістична цифра 15-20%. Як правило, отут ми починаємо купляти нові полички, нові рушники, всяку, всяку штуку, <laughs> те, що душенька просить чогось нового. І, як правило, втриматись в цих рамочках 15-20% нам досить важко. І ми над цим працюємо на тренінгу. Тому що, як правило, тут не 15-20%, а більше. І дивіться, при цьому ідеальному розкладі, коли фонд оплати праці складає 45%, собівартість використаних матеріалів складає 10-15% і операційні витрати складають 15-20%, рентабельність вашого прибутку складає лише 25%, дівчата. Вам здається, що, ну добре, навіть якщо я плачу 50% майстрам, заробила 100 тисяч, 50 майстрам, 50, по ідеї, мені. Але насправді це не так. Якщо ви візьмете і порахуєте всі витрати, які ви несете, які, на жаль, ми дуже не любимо рахувати, ви побачите, що в ідеальному випадку із 100 тисяч вам чистими лишається лише 25 тисяч гривень. Розумієте? І дивіться, що ви робите, коли даєте майстрам 50, 60, 70%. Ви свою рентабельність, яка і так насправді в салонному бізнесі вона не є мега велика, вона складає лише 25%. Ви свою рентабельність зменшуєте.
Якщо тут буде не 45%, а 55%, то рентабельність буде 15%. А якщо ви дасте 60%, то ви майже з 100% вірогідністю будете працювати в нуль. А 70% це навіть не обговорюється, це збитково. Ви будете працювати в нуль. Тому моя рекомендація не більше 40%. Крім того, окремо я рахую зарплату власника салону краси. Дуже багато хто робить помилку, що ми заробили, забрали весь той прибуток, і оце я типу собі заробила. Ну таким чином ви завжди забираєте свого бізнеса, ніби обезкровлюєте його, забираєте оборотні кошти. Тому я пропоную вам виділіть собі сталу величину, нехай це буде 10, 15, 20 тисяч гривень, стільки, скільки вам подобається, скільки ваш салон може обезпечити вам, і платіть собі зарплату, як і всім іншим співробітникам. І весь фонд оплати праці із вашою зарплатою, із прибиральницею, і з майстрами не повинен перевищувати 45%. Я своїм дівчатам плачу 40%, але не з ціни, наприклад, фарбування коштує 2000 гривень. Я не плачу 40% з 2000 гривень, а ми беремо 2000 гривень, віднімаємо собівартість цього фарбування, це там хай складає 500, 600, 700 гривень. Тобто ми віднімаємо цю ціну. Що значить собівартість? Це фарби, шампуні, бальзами, одноразові рушники, ну все, вся кожна от дрібничка, яка йде на це фарбування, ми віднімаємо від 2000, і з цієї різниці я нараховую 40%. І так я працюю зі всіма майстрами. І я вам хочу сказати, що чому ми ведемося на умови майстрів? Тому що ми боїмось їх втратити. І нам здається, що ну цей майстер, якщо вже не буде в мене працювати, то я вже іншого взагалі ніякого не знайду. А чому ми так думаємо? Тому що ми не вміємо створювати потік клієнтів. Якби ми знали, що йолки-палки, в мене стільки клієнтів на фарбування, що я тільки свісну, і будь-який майстер, який адекватний, він захоче працювати в мене, тому що я забезпечу його повністю грошима і клієнтами. Тобто, чому так відбувається? Бо ми не виконуємо наші безпосередні функції залучення клієнтів у наш салон краси. Тому нам приходиться терпіти вимоги наших майстрів, які говорять, я більше ніж на 40, 45 чи на 50 чи на 60% Вибачте, менше, ніж на ці відсотки працювати не буду. І ми, зціпивши зуби, працюємо в збиток. В результаті що? Мотивація наша дуже-дуже падає. Тобто ми можемо потерпіти но рік, но два, но три. Но рано чи пізно ви подумаєте, нахрена мені такий бізнес? І все закінчиться тим, що ви вигорите і закриєте свій салон краси. Щоб не доводити до гріха, давайте одразу встановлювати ті ліміти. Не більше 40%. Запам'ятайте собі, у вас просто немає інших відсотків. І повірте, якщо ви встановите це правило в своєму салоні, то майстри будуть спокійно і з розумінням до цього ставитись і йти на ваші умови. Лише при умові, що ви навчились створювати потік клієнтів. А якщо ви хочете навчитись створювати потік клієнтів на будь-яку послугу вашого салону, то реєструйтесь на мій тренінг «Як зробити салон краси високоприбутковим бізнесом». Тож дуже вам дякую за увагу, тримайтесь і не давайте більше ніж 40% вашим майстрам. А ще ставте, будь ласка, цьому відео лайк і діліться ним з вашими подружками. Все, па-па!